Ось такий красавчик до нас приїхав. Windgoo. Фірма. Колеса 12, диски Вігальма. Ось так він буде виглядати, коли буде зібраний. Модель B9. І ще один он такий в коробочці. Цей буде білого кольору. Я вже такий один збирав. До речі, дуже такий прикольний. Самокатик чи велосипедик, як його можна назвати, я навіть не знаю. Зараз я його буду збирати. Коли зберу, покажу, як він буде виглядати, коли зібраний. І проїдемося, мабуть, на ньому ще трохи. Ну, такий кльовий, якщо якусь бабушці чи якомусь невеликому чоловіку, мабуть, дитині, то класна така річ. Доволі так приємно він їде. Ось іде коробка ще з усякими приколами. Що тут у нас внутрі? Зараз ми подивимося. А ну-ка. Розрізаємо коробочку. І дивимося. Ага, тут у нас кошик іде в комплекті. Це він буде ззаді чіплятись. Сидіння повинно бути тут ще. Вон зарядний пристрій. Так, є зарядний пристрій. Переходник під наші розетки, сидіння на демпферах і корзина доволі така міцна, я думаю, вона буде нормально тримати. Ну що, зараз ми його будемо збирати. Зберемо та подивимось, що з цього вийде. Тому що в мене один такий був жовтого кольору, але я його вже продав. Ціна дуже цікава також на нього. Якщо комусь є інтерес, то можете писати мені в коментарях. І можете придбати собі такий самокат по інтересній ціні. Що, зараз будемо збирати. І ось він вже зібраний, виглядає ось таким чином. Тут іде покриття з наждачечки, написано windgoo. Тут корзинку ми бачимо, м'яке сидіння на демпферах, ззаді стопачок, підножка, складається кермо, спереді йде фара. Тут іде датчик, котрий показує заряд акумулятора. Ось так от. Тут ми бачимо вмикач, вмикаємо, показує заряд акумулятора. І тут ще є круїз-контроль, типу така фішка. Це ось коли ви натискаєте на газ, Зажимаєте цю кнопку в тому положенні, на якому була в цей момент ручка газу, так він буде їхати. Тут дзвоник, фара, нажимаєте, тримаєте 3 секунди і включається. Спереді і ззаді. Отак. На рамі ми бачимо такі світловідбиваючі ленточки, вони дуже яскраві вночі. Дискові гальма, 12 колеса, підножка, кермо ще тут складається. Ось такий от самокатик або велосипед. Всякі побочні ефекти мішають нам знімати відео. Їздять тут кругом. Мотор указано, що 500 Вт, але я в це не вірю, я не знаю, ну, тут десь примерно, мені кажеться, десь приблизно 250 Вт. Але тягне він доволі таки нормально. От зараз ми на ньому трохи попитаємось проїхати. Зараз я візьму телефон в іншу руку. Зараз всі пішоходи пройдуть, а їх тут дуже буде багато. А ну дивимось, як воно їде. Всі дивляться на мене. Так, тут треба трошки відштовхнутися. І ось ми їдемо. Так, пушка. Гальма дуже такі різкі. О. Класна річ. Дуже зручний і доволі таки швидкий. Це газ еле-еле натискаю, так він доволі таки швидко їде. Також у нас є інші моделі. Якщо комусь цікаво, дзвоніть, пишіть, залишайте в коментарях свої відгуки. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, і ставте лайки. І ставимо на ножичку. Чпунь, потім вимикаємо.
Така красота.